Саме завдяки йому Декамерон перекладений давньою українською мовою. А Дон Кіхот Сервантеса набув глибокої української автентики. У ньому з'явилися пани та полонини.
Я вже, пане, доконав свою стару, то вона отпустить мене з вашою милость, куди любля.
Микола Лукаш – лінгвіст, який перекладав геніїв, а водночас збирав словник української лайки. Він народився 19 грудня 19 року на Сумщині в родині козацького походження. Ще юнаком, вступивши до університету, він захопився мовами. Та коли в 41-му почалася німецько-радянська війна, совєти погнали Миколу рити окопи. Під час авіанальоту хлопця тяжко поранило. Існує легенда, що ледь живого Лукаша знайшов угорський офіцер, якому Микола відповів його мовою. Через це вояка вирішив допомогти пораненому, і українець вижив. Про Миколу Лукаша казали, що він знає 30 мов, а він уточнював, що добре лише 18. З часом він узявся за дуже складну й важливу справу – переклад світової класики. А робив її такою, ніби в оригіналі вона була написана українською. Рецензенти докоряли йому, що його Фауст стилізований під козаччину, із зверненнями «пане брате». Та його переклад у 68-му році був визнаний Німецькою академією наук найкращим у світі.
Довгий лан знання, а ми недовговічні.
Бездоганно володіючи мовами, він працював з оригіналами, а не з російськими перекладами, як інші. І, звісно, тодішня держава була нездатна це оцінити. Його виключили зі спілки письменників, бо Микола ще й підтримував дисидентів, зокрема Івана Дзюбу, якого засудили до 5 років таборів. Знайомі називали його дивакуватим. Він викинув плиту з хати, аби звільнити місце для книжок. Ходив на обіди до інтуристу. Але не для того, щоб поїсти, а щоб поговорити з іноземцями. А вишукану українську лайку він використовував на трибунах, вболіваючи за «Динамо». Все життя Микола збирав словник «Моя матюкологія», який нащадки так і не побачать. Після його смерті сестра спалила рукописи, які, на її думку, поплюжили репутацію брата. Бо він сам казав, що лише для означення жінки інтимної професії добрав 286 українських синонімів. 29 серпня 88-го року Микола Лукаш помер від онкологічного захворювання, але його переклади й до сьогодні спростовують міф про вторинність та бідність української мови.